Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну от сьогодні знову коротеньке відео. Ну, перш за все хотів поздоровити всіх з Новим роком. Всім щастя, миру, здоров'я в наступному році. Щоб все у вас було добре і головне миру. Ну і всіх Василів, Васильовичів, Василівних, Василин з Днем Ангела. Також всім щастя, миру і здоров'я. Ну от, а сьогодні ми, як було обіцяно, розіграємо матки. Ну, всього було поступлено заявок, сто тридцять одна людина прийняв, вирішила прийняти участь у конкурсі. Ну, ми зараз, от я скачав генератор випадкових чисел, апробовував його на бага... ну так, просто він працює, он буде повтор. А зараз ми його налаштуємо у вас на очах, як потрібно, будемо розділити по одному учаснику, і щоб е, нас числа не повторювалися. От виключимо повторення. Будемо розділити по одній матці, по порядку. Ну, тут, оскільки учасників брав участь більше як сто чоловік, я пропорційно і збільшив виграшний фонд. Ну, так як виходило три матки на сто чоловік, то оскільки сто тридцять один чоловік, пропорційно вже вийшла ще одна дома-, матка з домашнього обльотника. Ну що ж, почнемо. Перший учасник. Перший переможець, то точніше. Ну що ж, вітаю переможця з номером тридцять. Зараз подивимось, хто це є. Це ми, це одних учасників подав участь одним з перших. Я мотаю, так не співає комп'ютер. Сьогодні трошки інтернет тормозить, не знаю кого. Зараз подивимось, хто цей учасник. Ми наближаємось. Ну і отакий нік. Степовий. Учасник був присвоєно номер тридцять. Мої вітання. Будемо розігрувати учасника номер двадцять. Повторюся, розігрується матки з домашнього обльотника. Наступне число. Учасник під номером тринадцять. Число, е, вроді би не щасливе, ну щасливе для учасника.
Хвилинку промотав. О! Ось учасник. Люблю патріотичні <laughs> слова написані. Мої вітання. Ну, наскільки я знаю, цей учасник і замовник маток, який замовляв у мене, наскільки пам'ятаю. Мої вітання ще раз. Так, тепер будемо розігрувати е, третю матку з домашнього обльотника. Номер тридцять сім. Так. Так, нам треба далі мотати. тридцять шість, тридцять сім. Тарас Дерка. Мої вітання. Ну, а тепер сама ізюминка. Це будемо розігрувати матку з гірського обльотника. Так, ну, барабанний дріб. Номер сто двадцять чотири. Зараз подивимося. Ну, нам перемотувати треба самий кінець. Я тут знімаю відео одним роликом, щоб не було казати, не, не казав, що я роблю якусь підставу, під, е, підганяю під когось виграш. От одним роликом, що вийшло, то вийшло. Так, сто тридцять сім. Не, стоп. сто двадцять чотири, вибачаюся. сто двадцять чотири. От, учасник. Я як здобутку так зрозумів, що е, бере участь дружина. Хочу виграти подарунок чоловіка. Вітаю, ви виграли. Ще й матку з облітника, яка може виступати як еф нуль для виводу маток. Ну, а тепер що потрібно зробити? Е, на Viber бажано скинути мені скріншот, що ви дійсно підписані, і е, реквізити, е, куди буде відправлятися матки, матка ваша, ваша виграшна матка. Це по термінах, це буде червень місяць. І коли буде працювати і гірський обльотник, і домашній одночасно, так щоб, щоб я одним, за одним заходом всіх переможців, е, всім переможцям до одно, кажу, одно, одною датою всіх, всім відправив. Ну, там хіба що може хтось скаже, може на пізніший термін, щоб йому там підготовитися, то що е, Так, реквізити. Ну і що? Е, замовляйте матки, хто, хто не виграв. Не розчаровуйтесь, конкурси будуть ще на каналі, так що все. І, можливо, черга й до вас йде. На цьому всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!